Уявіть юнака, який народився від царя й бога, але виріс у тиші маленького міста, прихований від світу. Він ще не знає, що його чекає трон Афін і слава героя. Його дитинство – це підготовка до великої долі, і кожна деталь приховує інтригу. Нагадаємо, що Тесей народився від царя Афін Егея та самого бога Посейдона. Його мати Етра виховувала сина в Тройзені, а під каменем були сховані меч та сандалі його батька, які чекали, поки прийде час, і спадкоємець заявить про свої права на престол Афін. Тесей ще в дитинстві помітно вирізнявся серед однолітків, перевершуючи їх у всьому. Коли йому було 7 років, разом із його дідом Пітфеєм обідав Геракл. Він повісив свою накидку із шкури лева на стілець. Діти злякалися її, сприйнявши за справжнього лева, окрім малого Тесея, який спокійно взяв сокиру і кинувся на звіра. Плутарх у порівняльних життєписах навіть порівнював Тесея з Гераклом. Один сила і міць, писав він, інший – хитрість і розум. Тесей прагнув бути не менш великим, ніж герой, якого шанувала вся Греція. Так Тесей прожив до 16 років як звичайний юнак у домі свого діда царя Пітфея. Але його виховання вже було спрямоване на силу й мудрість. Він готувався до ролі героя, навіть не знаючи про це. Коли настав час, Етра привела Тесея до каменя і передала слова батька. «Якщо через 9 місяців у тебе народиться син, – сказав він Етрі, – і якщо, досягнувши змужніння, він зможе підняти цей камінь, тоді пришли його до Афін із цим мечем і цими сандалями. Так я знатиму, що він мій син і майбутній цар Афін». Тесей без зусиль підняв камінь і, взявши символи свого походження, готовий був вирушити до Афін. Але його шлях до столиці був небезпечним і сповненим випробувань, які перетворять юнака на справжнього героя. Проводжаючи сина, Етра благала Тесея плисти морем й уникнути небезпек сухопутного шляху. Проте Тесей прагнув здобути славу гідного героя ще до зустрічі з батьком. До моменту прибуття в Афіни він уже здолав стільки знаменитих лиходіїв, кожен зі своїм моторошним способом убивства, що люди почали порівнювати його з дитячим кумиром Тесея Гераклом. Став вподобайку та підписуйся на канал, аби дізнатися далі історію про Тесея, кого саме він здолав на своєму шляху до Афін та що чекало на нього у тій небезпечній подорожі.